Оновлену після ракетного удару аудиторію для студентів відкрили в Івано-Франківському університеті нафти і газу. Її обладнали за 2,5 місяці. У п'ятницю тут провели першу лекцію. Деталі наша Вікторія Резун розкаже.
Вони повертають нас у давній час, коли і цифра
Саме так розпочалась перша лекція в оновленій після ракетного удару аудиторії університету нафти і газу.
запускається в навчальний процес як офіційна, як лекційна, як одна з кращих тих, яка потрібна студентам.
Понад 1000 вибитих вікон та сотні дверей – такі наслідки ракетного удару у виші.
Дахові поверхні під 4 тисячі квадратних метрів, благоустрій території кілька тисяч метрів квадратних. Ну і відповідним чином два зруйнованих корпуси – це лабораторія Siemens і корпус номер 7.
Перші дні після ракетного удару студенти активно допомагали відновлювати університет. Серед них четвертокурсниця Тетяна.
В сьомій ми вже були всі тут, почали це все відновлювати, почали це все прибирати, ліквідовувати наслідки російського обстрілу. От, і зараз, коли я зайшла в цю нову відновлену аудиторію, це дуже трепетно, того, що з того, що тут було після прильоту, зробили дійсно класну аудиторію.
Наразі ще тривають відновлювальні роботи у першому корпусі. Їх планують завершити до кінця жовтня.
Робляться внутрішні опоряджувальні роботи по відкосах, десь прибирання і де йде робота пов'язана саме з косметикою зсередини.
Основне фінансування для відновлення університету надала нафтогазова компанія. Долучилися й інші благодійники.